Свен Нордквіст. Чи знаєш ти Петсона? Читає Оксана Ардан. Бачите, поміж полями та луками невеличку садибу. Там є курник, столярня, дровітня, вбиральня, сад і звичайний будинок. У ньому живуть дідуньо Петсон і кіт Фіндус. Якось Фіндус вигадав нову гру.
Петсоне, мяу,
Сказав він.
Я сховав деякі речі, а ти повинен їх знайти. Мяу. Одна штуковина стоїть в будинку, де всі куткудакають.
О, ти ба, а ну ж побачимо. Ну, ось тут тільки те й роблять, що куткудакають, сказав дідуньо і зайшов у курник.
А, а ми знаємо, де вона. Ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко.
Куткудакали кури.
Цитьте,
Попросив Фіндус.
Мовчіть, мяу.
В одному гнізді Петсон знайшов банячок.
Молодець, мяу,
Вигукнув Фіндус.
А друга схованка лежить там, де стукають і грюкають. Мяу.
Петсон завжди стукає і грюкає і майструє всілякі дивовижі в столярні. Туди вони з Фіндусом і подалися. Тут дуже всього багато, сказав Петсон.
Але є те, чого, звичайно, тут не буває. Мяу,
сказав Фіндус. Петсон заходився шукати. І врешті-решт він знайшов три яйця.
Молодець! Мяу!
Крикнув Фіндус.
Поклади їх в банячок, а третя штуковина стоїть там, де в землі ростуть е, довгі плоди.
Дідуньо на хвильку замислився, а потім вони пішли на грядку городини. Кіт стрибав попереду, а за ним ще й кури. На грядці росли морква, боби, картопля і багато чого ще.
Поміж усієї тієї зелені, за кущем румбамбару, Петсон знайшов бідончик.
Молодець! А там є молоко. Мяу. Четверта штуковина стоїть у приміщенні, де є е, е, плита.
А де може бути плита? Запитав Петсон. І вони пішли до кухні.
У тій штуковині можна пекти кругленькі витребеньки.
Здається, я розумію, про що ти говориш, сказав Петсон. І тут він знайшов сковорідку, в якій печуть млинці. Тобі, либонь, хочеться млинців? Запитав дідуньо.
Так, а як ти вгадав? Мяу!
Крикнув Фіндус. Вони розмішали яйця, борошно, молоко і додали трішки цукру. Поки Петсон пік млинці, Фіндус читав йому книжку.
Жив собі кіт, у якого був дідуньо, мяу, що пік млинці,
голосно проказував кіт. Щоправда, він просто вигадував. Фіндус не вмів читати. Згодом вони сиділи в саду, пили каву і їли налиснички з варенням. У кущах бузку співали пташки. Десь мукала корова. А загалом було тихо і спокійно.
Це добре, що ти тут живеш. Мяу.
Озвався Фіндус. А я думаю, добре, що ти тут живеш, озвався дідуньо.
А тож, бо ми з тобою найкращі друзі. Няу.
Мовив Фіндус. Твоя правда, мовив Петсон. Цим усе сказано.